Як знайти цю золоту середину? Ось з одного боку народ просить, щоб відкрили кордони для чоловіків, щоб вони могли виїжджати з України. А з іншого боку, возмущається тим, що мігрантів в Україну завозять, трудових мігрантів. І кажуть, що вони тут зараз срач розведуть, такі, як і в Європі. І на що воно нам треба? Ну де ж це тоді золота середина? Ви ж чудово розумієте, що війна буде далі продовжуватись, і не всі чоловіки зможуть отримати і відсрочку, і бронювання. І я, до речі, ще це питання ще є щодо бронювання. Ось нещодавно розмовляв зі своїм знайомим. У підприємства є бронювання. Не у моєго знайомого, а знайомого знайомого. Так ось сорок чоловік заброньованих. І що ви думаєте? Дотичних саме до виробництва п'ять-сім чоловік. Всі остальні це інженерно-технічні працівники, директори, бухгалтер, там родичі директора. Частину місць під бронювання продали просто на сторону, а потім розказують, що нема кому робити. От де це золота середина? Тобто треба чоловіків випустити з України, мігрантів ми не хочемо, а хто ж тоді працювати буде?